Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми раді вітати вас на міському етапі фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів та учениць закладів загальносередньої освіти у 2024-2025 навчальному році під гаслом «Разом переможемо!».
Що прийде тільки істинний товариш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом, шариш, а
Вітаю, шановні друзі, тренери, учасники змагань. Хочу сьогодні побажати всім вам успіхів, яскравих та чесних змагань.
Щиро рада разом з вами відкривати сезон наймасштабніших спортивних ігор України серед школярів.
Наша Жмеринська територіальна громада представляє 86 команд. І я дякую усім, хто зареєструвався і хто прийняв виклик прийняти участь у таких спортивних змаганнях. Це 7 видів спорту.
Бажаю вам перемоги і неймовірно рада буду за вас, якщо ви будете представляти Вінницьку область вже у фіналі на всеукраїнських іграх у Києві.
Я знаю, що ви переможете, я знаю, що ви найкращі, я вірю в вас.
Нехай переможе найсильніший, але пам'ятайте, що головна перемога – це підтримувати один одного та залишатися єдиною командою. Успіхів вам!